Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами, як завжди, я, Натусік. І сьогодні ми з вами, ну, можливо, трошки пограємо з лялечкою, але насамперед ми її розпакуємо. А якщо чесно, то я її вже розпакувала. Я вам вставлю відео з розпаковкою. Це лялечка Siblies від Ruby Red, моя Бейлі. У мене, як завжди, нетерплячка, тому не могла довго чекати.
Ось у мене така чудова Бейлі. Це дівчинка від Ruby Red. У мене немає терплячки чекати, тому я хочу її розпакувати. Я обов'язково це кудись вставлю відео, і потім ми там детально ознайомимося з її нарядом. А просто хочу вам показати, що це лялечка Ruby Red тридцять два сантиметри. Це молодша сестричка лялечки Белли, та, що у нас тридцять вісім, здається. Так. От, звати її Бейлі. Вони йдуть в ось такій прозорій коробочці, не така, як ну, у великих лялечок. Так, що ми тут можемо побачити? Так, що в неї є дев'ять точок артикуляції, вона вже може приймати різні пози. Ем, тобто це стильна е, дівчинка, е, в неї модний одяг, який, ну, завжди на стилі. Так, що тут? Тут у нас е, є всі сестрички і хлопчик наших великих дівчат. Я знаю, ця сестричка Сари. Оця, здається, боже, випала з голови, як її звати. Ось вони, я покажу їх ближче. Це моя Бейлі. Так, Ruby Red Siblies. Ласкаво просимо до світу Сіблі. Siblies – це сестри, сестри і брати Н Besties, ну, типа, найкращі. Вони люблять музику, танці, спорт, друзів and fun, фанатів, може.
Ну, тут показ, який в них зріст, те, що вони приймають різні пози. Ну і така собі інформація. І все. Зараз тут показані тільки п'ять, а зараз є їх більше. От, ну, от я нарешті собі дійшла теж. Сіблес у мене, звісно, є, але вона у мене, ну, навіть не Сіблес, ну це формат Сіблес, це у мене Аліса в країні див. От. Так, ну і ось вона йде на підложці. Тут нічого такого, тільки прив'язана голова і поглинач вологи. А от пришпандьорена вона резиночками, в неї є шляпка. Так, ну все остальне я вже коли її достану, розпакую, буду знімати якесь відео, це вставлю, а остальне вам покажу.
І ось така у нас лялечка, ой, Бейлі, вийшла з коробочки. Я з нею нічого не робила. Я хочу зараз в цьому відео порівняти вам її і Паолу Рейну, тому що по габаритам вони схожі. Нагадую, я думаю, що я вже говорила, але нагадую, що це лялечка, це молодша сестричка Белли. До речі, зараз, мабуть, принесу Беллу і теж покажу вам, які вони в порівнянні йдуть з Беллу. Ну, може, не Беллу, може якусь іншу, тому що Белла в мене зараз там гостює. Хоча, хоча в мене є, вона в мене піжамна Белла є. А от. В неї тридцять з половиною сантиметрів, це заявлено так виробником. Взагалі-то тридцять один, а може навіть тридцять, а, а у Паоли Рейни в неї тридцять два. Але в мене теж є Паола, але моя Paola Reina, з якою ми будемо порівнювати, вона, ну, щоб шарнірна і шарнірна, вона тридцять три, мабуть, тому що вона трошки вища за, за рахунок шарнірного тіла корейського. Так, наша красуня Бейлі має е, зелені очі, а в неї таке, я не можу сказати, що воно руде, воно і не руде, воно, мабуть, Каштанове волосся з такими, з рожевими пасмами і з невеличкою рожевою міліровочкою. Вона рухлива, вона має ось таку, такого капелюшка, дуже класного, якісного і гарно їй пасує. Потім в неї ось така сукня у вигляді сарафанчику, і вона має підюбничок. Так, ще на ній є лосинки і ось такі капчики. Нога в неї досить е, довгенька. Побачимо, яке на неї підійде взуття. Так. А, ну що ж, а, ще в неї дев'ять, ой, дев'ять точок артикуляції, в неї згинаються ручки, тобто в ліктьових суглобах, ось плечові суглоби, потім в неї коліна, згинаються колінні суглоби, і в неї згинаються, ну і, звісно, розводяться ніжки. Ось так. Зараз принесу велику. Ось е, дві Бели. Е, ну, як Бели, це Бейлі, це Бела, це молодша її сестричка. Вони у них однакове волосся, у них однаковий колір очей. Е, моя Бела, це зараз у мене тут піжамна, а взагалі у мене є звичайна, вона у мене зараз гостює, але щоб показати, ось це її молодша сестричка. Нагадую, що ця в нас Бела тридцять вісім сантиметрів, а ця тридцять. Ну, тридцять один майже. А от такі вони, дівчатонька. А зараз Белу я відложу в сторону, і я хочу показати вам її співвідношенні з Паолою Рейною. Е, а потім я, потім я їх роздягну, порівняю. Ось така вона. Мені взагалі здається, що і тут її навіть тридцяти немає. Щас піду, я люблю перемірювати ляльок. Щас піду, поміряю. Ну, хоча, можливо, десь два сантиметри. Е, я... Так, це вона ось така. По відношенню. Вона йде не, ну, Paola Reina йде крупніша. Я вам їх роздягну і покажу.
Але мене мучать сумніви, що вона менша. Піду по тепер по сантиметру. Так, я прийшла з сантиметром і з вами будемо її заміряти. Таки, да, тридцять один сантиметр. Тобто <laughs> зріст вказаний вірно, але, мабуть, тому що вона йде, Паола йде трошки крупніша, мені вона здається е, маленька. І хоча, да, моя ж Паола на шарнірному тілі, а воно десь, е, мабуть, на сантиметр вище. А от. Давайте ми, я вам зараз покажу, ми саму її подивимося голяка, яка вона, і я роздіну ще Паолочку. А ще ми дещо на неї поміряємо. Так, е, якось у мене сьогодні так воно трошки все шиворіт на виворіт. <clears throat> Ну, а тепер зараз я буду роздягати Белі, ми подивимося її, яка вона без е, одягу, і заодно роздягну вам Паолочку. Вже в мене щось у Паолочки упало. Завжди, мабуть, сумочка, так. А ще ми на неї е, приміряємо одяг від Паоли. Дивимося, як воно сідає і як воно пасує. Ну, звісно, що в мене дуже... Капчики роздягнемо, роздінемо. Чун-чун-чун-чун. В неї нема трусяшів тут. Але я люблю, як є нижня білизна, бо у дівчаток старших є. Так, ну, давайте дивитися її голяка. Ось така вона. Що я можу сказати? В неї, ну, руки стоять гарно, а от, та й ноги гарно держать. От, але на перший погляд здається, що вона трошки перетягнута. Хоча м, всі суставчики двигаються досить добре. Так, давайте я вам її покажу. Ось така вона у нас дівчинка. Так вона виглядає без одягу. Жупеня таке. Так, а зараз роздінемо Паолу мою. Мої окуляри знімемо. Це моя, мабуть, одна із улюблених Паол, яка не стоїть з усіма у компанії, вона стоїть окремо біля мене, тому що там дівчатка всі разом стоять в компанії, вони собі там, ну, бо їх багато. От. А Мейлі я часто беру, і вона, я не буду. Хоча зараз ми її розуємо. Ось так. Так, ну що, давайте будемо порівнювати з Бейлі її.
Ось такі вони дівчатка. Ось так можу показати. Або ось так. Так, воно може якось, не, треба було взяти, може, біленьку Паолочку. Але і так видно, що тільце Бейлі, воно йде трохи менше. Вона йде ось така на, на зріст, але знову ж таки враховуємо те, що моя Мейлі на корейському тілі. Тобто ось так вони виглядають. Чек, щоб їх не закривати, спробую гарно вам їх показати. О. Е, Бейлі, вона трошки тендітніша, але в неї так, ну, звісно, Паоли ніжки такі трошки товщенькі. А, розмір ноги. До речі, в них однаковий розмір ноги. Зараз вам покажу, щоб ви бачили собі. Єдине, що у Бейлі, тобто е, нога підходить, ну, одяг, е, взуття від Паоли має підходити на, на Сіблес. Ось так. Ну, як, як хочу пристроїтися, вам гарно показати. Ну, я думаю, що видно, да, що воно однакове. Просто єдине, що у Бейлі вона худенька ніжка. От. Що ще? Голова. Голова теж у Паоли йде більша, у Сіблес йде менша. От. Якщо так подивитися. Так, зараз я тут принесла з собою коробочку а, з одягом від Паоли. І ми спробуємо ось, і ми спробуємо щось підібрати. Бачите, у мене стільки всякого одягу. Підібрати щось на Бейлі. Так, я, ось ми зараз надягнемо ось такий від Танечки. Це джинси і кофтинка. Спробуємо. Е, у нас, правда, шляпа рожева. Хоча, мені здається, це навіть її одяг. Це, хм, можливо. Е, тоді, поки його відложу, я щас хочу саме паоловський взяти. У мене тут багато такого цікавого. Ось візьмемо, в мене є Наприклад, ось такий сарафан і боді. Бо це паоловський, це в мене взагалі одяг Мейлі. І зараз ми його одягнемо. Тому що е, так, воно прикольно, коли є можливість замовити одяг саме на лялечку, на, ну, на ту, що потрібно, але досить непогано ми собі комбінуємо і підбираємо <laughs> те, що є в наявності. Як, наприклад, от Little Kids підходить на Marino Pau одяг. Дивіться, дуже чудово сів. Так, на цьому, на паолочці він, воно сидить більш е, плотніше. Так прям видно, що це трошки, ну, може, великувато, але так, наче в очі не кидається. Зараз ми її застібнемо. От, тому, тому іноді виходимо е, з становища і хочеться щось новеньке переодягти. І підбираємо. От і зараз ми підбираємо їй щось таке цікаве. Тим більше, що цей, скажімо так, лук, <laughs> одяг підійде теж під, під її капелюшок рожевенький. Так. Зразу скажу, щоб там, якщо будуть питати, якщо цікаво, е, ну, чий одяг надіваю, ви пишіть в коментарях або підписуйтесь на Телеграм, і там можна, я тоді ну, даю е, ссылочки, інстаграмчики, мені абсолютно не жалко. А якщо це я знаю, мої лялечки носять, хай носять і ваші. Так, ось ми її одягнули такий сарафан. Хоча я думаю, що багато хто упізнав. Просто я не те, щоб не хочу казати. Я буду робити окреме відео, у мене вже одне є відео про одяг для моїх лялечок. Звісно, я поставляю сторіночки, все, але взагалі, якщо прикріпити якусь там ссылку на майстра під відео, то YouTube цього не дуже любить. Тому в коментарях, кому цікаво, пишіть, я дам. Але я думаю, що е, ця моделька, вона впізнавана в інстаграмі. От, це е, від Оксани Ратушинської.
Так, ну ось така. Зараз ми ще одягнемо другий одяг. В цілому ви зрозуміли, да, що одяг від Паоли можна, можна приміряти на Ruby Red Siblies. От. Зараз я їй одягну ще один. Угу. От мені Танечка, це саме я ось одягаю, і я зрозуміла, що це саме для Siblies. Танюш, я тобі прям дуже дякую. Капець, капець, як класно. А от і зараз ми одягнемо. Мені, звісно, під цей наряд, бо сіли супер, ідеально. Е, мені б хотілося ще такого ж капелюшка, щоб такий був стиль кантрі. Можливо, в неї така вона вся сонячна, класна. От. Я вам тут, я хочу ще встигнути до дня народження до свого зняти відео. Я, правда, не знаю, коли це вийде. Можливо, це відео вийде після дня народження, після мого. Ні, ну після дня народження точно буде відео з якимись моїми подарунками. Мабуть. Може буде, а може і ні. Ну, побачимо. Так. Ось вона, наша Бейлі. І їй... Мені все одно хочеться назвати її Бейліс. Може, нехай буде Бейліс. Е, так, ось вона наша Бейлі. Дуже класно на ній сіло. Е, вибачайте, що вона у мене зараз боса, тому що я чомусь не взяла з собою взуття. Ось така красуня маленька. Ну, ми їй одягнемо її рожеві е, туфлики. Вони, звісно, сюди не дуже пасують, от, але ми одягнемо. Не будеш дитині голою, ой, босою, а то буде як тій тому прислів'ї Мартин босий та в брилі. Так? Ну, рожева, рожевий капелюх і сюди теж не, теж не дуже пасує. Хоча, хоча е, у нас така мода зараз цікава, ну, досить непогано. Рожевий капелюх, <laughs> рожеві капчики, зате е, жовтенька м, така в нас сорочка. Я вам скажу, що я теж таке можу надіти. Тому, тому для мене це поєднання досить непогане. Так, ось вона, наша дівчинка Бейлі. Е, я знаю, що ці лялечки, вони вже в багатьох є. Що вони, це не нові лялечки. Е, так, звісно, в цій серії виходили новиночки.
А, але, але саме ці вже досить давненько є. Ну, чомусь мені захотілося м, показати її вам і, ну, і зробити такі невеличкі порівняння, тому що багато іноді, ну, хочу теж розуміти, яка лялька буде по габаритам і все. От, так, ось наша красунька. От. Тому таке воно якесь відео, це вийшло сумбурне. І те розказувала, і те розказувала. Ну що ж, дівчинку передягнули, порівняли, показали. Показала. <laughs> Тому всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку і підписуємось на канал. І не забувайте, будь ласка, про телеграм-канал, тому що там буває багато цікавого. Буває те, чим я ділюся, десь біжу, десь щось розказую. А от. Тому всім пока, до нових зустрічей!